У селі Вербівці жив коваль Семен. Він був добрим майстром, але мав норов, гордий та впертий, як його криця у горні. Якось на ярмарку до нього підійшов сусід Іван і жартома сказав: «Семене, твої підкови гарні, та он у Сидора дешевші». Семен хоч і знав, що то просто для сміху, відразу насупився. Брови зійшлися, щоки почервоніли, губи стулилися, наче їх клямкою замкнули. Він стояв, мов роздутий ковальський міх, і слова з нього не витягнеш. Минув тиждень. Семен усе ще не вітався з Іваном, аж поки старий дід Охрім не зайшов у кузню та не промовив: «Ех, Семене, гнів твій, як міх, спочатку гуде та пихкає, а потім випустить пару і повісне. То навіщо ж тримати його надутим?» Семен задумався, а потім сам пішов до Івана, простяв руку й мовив: «Надувся, як ковальський міх, дарма». Відтоді в селі так і казали про тих, хто довго ображається: «Надувся, як ковальський міх».